Всім привіт у новому відео. Рада вітати в епіцентрі. Будемо дивитися сьогодні новиночки, знижечки, все, що добре є, текстиль, красиві товари, естетичні для дому. Вже бачу щось дуже класне, але це цілий сервіс Silver Diamond на 6 персон, 25 предметів, порцеляна, виробник плюс і не вказано хто, ціна фантастична, 7859 гривень, але це дуже все красиво. Це все дуже красиво, з такими крайчиками фактурними, з сріблястим обвідочком. Фіора колекція, красиво все. Такий сервіс, він величезний, ну як величезний, 25 предметів лише, ну ціна висока. Висока. Йдемо дивитися щось дешевше, але щоб орієнтуватися, то варто подивитися все. Особливо навіть дорожче, щоб потім собі аналоги бачити. Так, мінус 60% в епіцентру 22 роки. І дякуємо, що ви з нами, написано. Отримайте подарунок, сюрприз за покупку від 2000 гривень. Якась акція є. Хлібниця 1899 гривень. Ось така, це дерево. Це дерево, виробник Китай, з бамбуку. Так, ще ось такі хлібниці 759 гривень. Теж розумію, можливо, це Китай чи ні, нічого не написано. Тут по-українськи написано. Така квадратна. Мені ця попередня китайська краще сподобалася. І країна походження, так, Китай. Країна походження Китай. Що ще є? 429 гривень. Ось такі красиві корзиночки. На ніжках для фруктів. Схожа корзинка, а є в Аврорі. Ну, схожа не така. Ця видно, що міцніша, якісніша, на ніжках, стильненька. 429 гривень, кошик для фруктів, теж Китай. Подивіться, скільки класного для дому, для кухні. Ай, клас. 357 гривень, Велика Британія, англійський, Вінсент, маслянка металева і скляною кришечкою. А це Крауф. Це не Крауф. Металева маслянка 300. Це оця. Це мова про оцю. А Крауф тут загубився. Я люблю. Вони класненькі, але не бачу ціни. Джермані. Так, а де Крауф, маслянка? Так, немає. А ось 445 гривень. Акрилова кришечка. Ось вона за 445 гривень. Ось ця масляночка. Так.
Будемо розбиратися. Вінсент маслянка металева 439 гривень, це оця. А мені Крауф більше подобається. Яка вам краще сподобалася? Ой, 439 гривень. Така. Що ще хорошого є? Ще така є. Від Вінзер масляночка з нержавіючої сталі. Відомий бренд. Ось така. Ну, на даний момент в фаворитах Крауф. Мені саме більше сподобалося. Хоча Вінзер і Крауф, ну, в принципі, по якості вони плюс-мінус одинакові. Це для перцю. Млиночок, Вінзер, і зараз знижечка хороша 50% можна придбати за 205 гривень, а ціна була 400 з копійкою. Ось так. Так, ще такий є млиночок для солі, 219 гривень, ось він, для перчику і солі. Це просто 167 гривень, такий примітивненький, простенький млиночок. Від Крауф ще є, без знижечки 293 гривні. Оці красиві, майже 300 гривень, скляні млинки, Крауф. Просто ось ці красиві. Хороша знижка, зараз 299 гривень. Прозорий такий. Можливо, це не скло, а акрил написано, щоб не розбилося, бо на кухні все може падати з рук, коли тим паче поспішаєш. Ось такий цілий сет для спеції 1204 гривні. А з бамбуку спеції Вуд Вікторія. Ось так, але це китайський. Так, не хочеться зупинятися на одних позиціях. На дошки кухонні теж є знижка з дерев'яна. З бамбуку, Велика Британія. Дуже багато з Великої Британії товарів є, я вже показувала і в минулому відео. А з Іспанії, Португалії є, Італії багато скла. Тобто посуд є з різних країн, не тільки. Так, це бренд, хоча виготовлено в Китаї, але бренд самий Велика Британія, ось цей Вінсент. Виготовляють, ми знаємо і розуміємо, що виготовляють ці чомусь в більшому діаметрі, воно мало бути би навпаки. Оці 169 гривень, а ці 216. Так, ціни написані не досить Незрозуміло так поставили. Дошка для нарізання дерев'яна, навіть тут є бренд випалений 30, 20 1,3. Отакі дощечки 229 гривень. Так, терка, Вінзер. 539 гривень, 449, але в основному навіть є оця велика 559 гривень. Ну, бренд дорогий, якби відомий, і зразу автоматична ціна вища. Але її добротна, така відчувається якість, оця ручка і пластик такий хороший, але більше як 500 за терку треба дати. 359 гривень зі знижечкою, було 449 гривень. Ось така, і вона дуже стильненька, конусна, з такою пімпочкою зверху. Ось, досить, досить, досить. А якщо любите красивий посуд, то в Епіцентрі можна знайти. Це вже англійський бренд Vincent, Велика Британія, 150 гривень. Зараз знижечка, теж з такою пімпочкою. Бачите, бренди, вони досить виготовляють, продукують свій товар. Буває, що досить схожий. І можна навіть, я кажу, дивитися дорожче, а шукати собі аналоги дешевші. А ще яка терка є, подивіться, три вида леза, 259 гривень, це вже Китай. Але це Крауф, який виготовляє в Китаї. <laughs> Хоча це німецький бренд з 1990 року, дерев'яна ручечка. І досить непогано. Такий силіконовий низ, сталь, дуже модняча терка. Крауф багато є представлений в Епіцентрі. 249 гривень. Ось така терка, чотиристороння, 249 гривень. Так, де би зупинитися, щоб подивитися ще трішки, що цікавого. Часникодавка, ось така 177 гривень зі знижечкою. Зі знижечкою. А є за 49 гривень. І такий стильненький, але це пластик, я думаю, що він швидко віддасть кінці. На мене тягне до цього Крауф, бо люблю. 329 гривень, такі щипці кухонні, нержавіюча сталь. Ось. Ух ти, отут красиві набори, буде на що подивитися, прицінитися. Так, ось такий. Теж Крауф, ціна зараз 2450 майже, а була 3260. Ой, який манюсінький. Картопельку чистити, напевне. Оцей красивий. Цей красивий, але не написано, який. Це теж Крауф. 3000 гривень зараз. Є маркування. Є маркування.
Я так розумію, що тут все Крауф і навіть Браво. Хектор Браво рекомендує і рекламує. Набір ножів є за 955 гривень, але тут три штучечки. Так, це що? Це теж Крауф 1068, які вони красиві, оці, які стильненькі. Як корковий верх і мрамор ніби. Так, ці мені сподобалися. 1849 гривень. Набір ножів, дерев'яні. Дерев'яна колода 1849 гривень. Ось так. Макс Марк, це англійський бренд. Завжди мені подобається оця така штучка, куди запихати. 1199 гривень. Можна собі просто купити і так свої ножі встромляти. Є для ножів окремо підставочки. Це щось таке Макс Марк дуже стильне. Хто тільки купив квартиру, наприклад, чи побудував будинок, чи придбав, зробив вже ремонт і <laughs> хоче щось класненьке, класні ножі. 2179 гривень. Взагалі такі рухомі. Якось от воно все так рухається, як конструктор. Кухонні рушнички різні українського виробника. Напевне, набір рушничків 299 гривень. А за скільки? За дві штуки. Але вони такі довгенькі, є вафельний і махровий. Тобто так-то і так є. Так, 299 гривень. І написано, що виробник Дніпро. Український виробник, ось такі рушнички. Ще серветки різні по 79 гривень. Ні, це рушнички вафельні, мікрофібра. Такі невеликі вони, руки повитирати. Це 100% бавовна, Україна виробник, 79 гривень. Ось. Ще кухонні рушнички українського виробника. Жакард, бежевий, 100% бавовна. Ось такий. Тільки погляньте, це виробляє Дніпро, продукує 79 гривень. Так що підтримуємо українського виробника. Подивіться, які красиві рушнички українських виробників, кажуть, що нічого немає. Є купа посуду показую. Є теж українського виробника. Килимочок для посуду 161 гривня. Рожевий ніжний колір для сушки посуду. Зі знижечкою зараз 40% знижки. І за 199 гривень є без знижечки українського виробника. Оцей теж Дніпро виготовляє.
Так, тут дуже щось на красивому, прекрасний сервіс. Можна окремо собі викупити тарілочки, чайничок, ось така красота, неймовірна, і хороша знижка. Так, 234 гривні, так сподобалася овальна ця тарілочка. І так, виробник Німеччина, це німецького виробника, красота. Є ще чайничок. Так, є чайничок 831 гривня, порцеляна. Це Німеччина, 28% знижечки є. Ось як непогано, досить, досить непогано. Так, а велике блюдо овальне 672 гривні, ну трішки дороговато. Це 234, якби, ну звичайно, що воно менше, але ціна звучить приємніше. А такого ресторанного типу посуд, чашечка з блюдцем разом 189 гривень. Бочки такі фактурні. Непогано білосніжний колір для еспресо манюсінький є. Так, тут я ціни не бачу, а є салатнички 99 гривень. Все в білих кольорах, використовують багато ресторанів, готелів, але якщо ви на кухні, у вас буде така естетична посуда, такі тарілочки, це теж буде дуже непогано. Тарілка десертна 149 гривень і більша підставка 259 гривень. Ось ці красиві тарілки для пасти, такі глибоченькі, 189 гривень. Ух ти, красива. Дійсно красива тарілочка. Ось так. Ще ось з таким краєм є 229 гривень. Теж дуже красиві білосніжні. І більша тарілочка підставна 329 гривень. А для пасти 274 гривні. Ці маленькі, менші для супчику. Красиві. 249 гривень. Ну і чашечки разом з блюдцем 189 гривень. Дуже добре, що не продається окремо. А якби чашка окремо і блюдечко окремо, а зразу в комплекті. Мені сподобалися пухнасті тапочки, такі ведмедики з хутра теді. Є в кольорі моко і такий біло-кремовий. Не білий, а більш до кремового. Так, такі тапулічки класні. Такий вибір тапок. Але яка ціна, я не бачу.
Жаль, що не зрозуміло, яка ціна, можливо, тут написано ззаду. Так, не бачу, не бачу. Бачу, що країна походження Україна і Дніпро. Знову Дніпро лідирує, виготовляє різні такі для дому товари. Я вже побачила багато рушничків, різного текстилю. І ось тапочки. Дуже приємно, що український виробник робить таку красоту. Ну, оце чашки 135 гривень. А виробник Китай, 135 гривень. Ось така чашка для чаю. Чай обіп'єшся, будеш сидіти, дивитися YouTube і попивати чайочок, грітися. Ще ось така є за 149 гривень. My Little Town. Моє маленьке місто. Так, напевно, в перекладі. Можна собі і капучинку зробити, можна чайочок. А по чому чайнички? По чому чайнички? Такий бордовий, красивий. І можна отримати кешбек 10% чайник. Україна виробник 757 гривень. Оці красиві англійського бренду Max Mark. Красиві кольори. 1132 гривні. Такі вони вже зі свистком, а ще є в синьому кольорі. І в сірому? Ні, це вже інший бренд. Це вже інший бренд, а оці красота. 1132 зі свистком нержавіюча сталь. А є дешевше 1065 гривень, залежить від кольору. Ох, як мені цей сподобався чайник від Крауф зі свистком. Тут як кераміка, але це сталь. Така фактурна. Ручка як силіконова, м'якесенька, 1245 гривень, а ціна була 1660 гривень. Підшукую собі сотейник з кришечкою. Є від Windsor 791 гривня. Теж хороший досить бренд. Я мала колись навіть термос, то він я не знаю, скільки років він у мене був. Просто дуже-дуже хороша якість цього бренду. 791 гривня коштує. І від Max Mark 899 гривень, зараз знижка 30%. 529 гривень від Крауф. Ось такі милі, але ручка мені не подобається, що металева. Тільки з-за цього. Хочеться, щоб ручка була <clears throat> така силіконова, якби з пластику, щоб можна було зручно взяти, не брати ще шматинку, прихватинку, цю рукавичку. 475 гривень, така малесенька кастрюлька.
Ось і декор. Декор від Етерна. Це Україна. Виробник. Ох, як приємно. 279 гривень. Мислитель, ось така статуеточка. Модна. Зараз такі статуетки, вони якби сучасненькі, класні. Це наклеєчку можна зняти ось цю. Слоник є. Отака красота. 900 гривень. А пара слонів, це два, чорний і білий. А ще киці є статуетки 699 гривень. Вази для квітів в стилі Прованс. Рожева, скляна, блакитна є, є ширші, вужчі. Красиві, ціна досить бюджетна, 180 гривень. Можна купити добре в подарунок. Я би сама навіть не проти була би отримати в подаруночок таку вазу, яка вона красива, таке скло рожеве, трішки матове. Цей блакитний колір красивий. Прекрасно. 199 гривень. Ці теж красиві, але мені попередні з цим золотим ободочком більше сподобалося. Всім дякую, хто був зі мною у відео. До зустрічі у нових відео. Ось ці чорні ще красиві від нашого бренду Етерна. Ось ця красива Етерна, така неправильної форми, вона досить широка. Я так її не можу витягнути, але вона дуже класна, 690 гривень і 699 гривень ще ось такі є. Теж від Етерна. Ой, які красиві вази. Просто вау. Ну, покажу детальніше в іншому відео.